Як це я не маю права?
Топтатися. Це тут посадила я.
Я проти того, щоб тут були оці кілочки.
Я посадила.
Я не хочу цих кілочків.
А я хочу ці кілочки. Я ще раз тобі сказала.
Я проти того, щоб ти тут сажала ці квіти, понімаєш чи ні?
За квітник під вікнами багатоповерхівки жінки сваряться вже майже 4 роки. Людмила Золотайко розповідає, самотужки прибирає прибудинкову територію. Говорить, очистила доріжки від землі, насаджує квіти та кущі, а сусідка все знищує.
Я не хочу, щоб вони тут все розрушували. Це мій труд. І я хочу, я все це, дивіться, у них оця ділянка, це їхня. Але я тільки кусочок хочу. І це я роблю це для всіх.
Пані Валентина в цьому будинку живе більше 20 років.
Горіх наш. А я...
Каже, доки тут не оселилася Людмила, мешканці не конфліктували. Щодо прибирання говорить, для цього є двірники.
Вона тут не жила, ця жіночка. Тут появилася буквально яких-то 3-4 роки назад і почала тут наводити порядки з тим умислом, що у нас тут був безлад. Вона вирішила, що треба спиляти ті дерева, треба спиляти цей горіх, бо він їй мішає, треба там щось ладнати. Чому я повинна змиритися з тим, що вона хотіла спиляти дерево, якому вже 40 років?
Така б здавалася добра справа Людмили викликає шквал обурення в інших мешканців.
Воно завжди у нас що там клумба, так вона взагалі. Це страшне, що. Ну невозможно. Де б що який мусор, де б що, усе під двері мете, все під двері. Вічні оскорблення.
Она заняла там землю. Это земля ее. Она что, ее купила? Она имеет на нее какие-то документы. Я никого сюда не подпущу, никто ничего здесь не будет. Это моя земля.
А ось ці люди Людмилу підтримують, але на камеру говорять неохоче.
Розчищає взимку тротуари. Комунальники навіть не розчищали.
Які тротуари розчищає?
Я бачила, ви не Да, я бачила.
Ти бачила, а ти бачила, як під лавочкою вона сніг кидала мені?
Не бачила. Ні, не бачила.
Навесні напруження між учасниками конфлікту досягло свого піку, і сварка через землю завершилася бійкою.
Це я зробила. Що вона зробила?
І раніше інциденти між панянками неодноразово закінчувались викликом поліції. Щодо останнього, на обох склали адмінпротоколи за дрібне хуліганство. Справу передали до суду.
Туди неодноразово виходили і дільничні офіцери поліції, проводили профілактичні спочатку заходи. Після прийняття судом рішення, по суті, відносно адміністративних протоколів, якщо цей конфлікт не буде врегульовано, то ми разом вже із представниками з районної ради, з ЖЕО номер 2 будемо виходити туди на місце.
Заступник начальника ЖЕО номер 2 Михайло Лукін пояснює, сварка побутова, земля житлово-комунальному господарству не належить. Підприємство лише визначає територію, яку воно має прибирати.
Мешканці будинку, согласно закону о приватизации, являются власниками будинку.
Поэтому где что сажать, они должны решать между собой, понимаете, то ли картошку, то ли цветы. У ЖЭКа нету полноважий разбираться, скажем так, в социальных вопросах.
Доки тривають суди, які Людмила Золотайко ігнорує, конфлікт не вщухає.